12 липня 1989 року відбулася остання СРСР страта воїна УПА. Розстріляли 64-річного пенсіонера Івана Гончарука, який жив у селищі Комсомольське на Харківщині. Наприкінці Другої світової Гончарук вступив до Української повстанської армії. У своєму загоні відповідав за господарські справи та брав участь у нечисленних боях із військами НКВС. У 45-му його затримали та відправили на 20 років каторги на колемі. За 10 років суд переглянув справу і гончарука. Відпустили. Проте повернутися в Україну дозволили лише в 75-му. із дружиною та двома дітьми він оселився на Харківщині. Але у 86-му КДБ розпочало додаткове розслідування щодо пенсіонера. Його звинуватили, що перейшов на бік ворога, добровільно вступивши в банду УПА, яка спільно з фашистами вела збройну боротьбу проти радянської держави. Насправді, коли гончарук долучився до УПА, ні про яку співпрацю з фашистами і мови не було. Але це слідство не цікавило. До Івана застосували статті кримінального кодексу, що передбачали покарання нацистських злочинців без строку давності. Майно родини гончаруків заарештували, а його самого розстріляли в Києві. 13 липня 2024 року російська армія завдала ракетних ударів по селищу Буди. Ворог застосував тактику повторного удару. Друга ракета «Іскандер-М» прилетіла, коли на місце вже прибули рятувальники, медики та поліція. На місці загинули двоє: начальник Харківського районного управління Гу ДСНС у Харківській області Артем Костиря та патрульний поліцейський Олексій Кощій. Нень зазнали троє рятувальників: поліціянт, залізничники та цивільні, загалом близько 20 людей. 14 липня 1894 року відбувся перший офіційно зареєстрований футбольний матч на території України. У Львові на стадіоні в Стрийському парку зійшлися місцева команда Сокіл та їхні суперники з Кракова. Гра йшла до першого голу. перемогли львів'яни. 15 липня 1015 року помер князь київський Володимир Великий. Він був наймолодшим та ще й позашлюбним сином князя Святослава, від ключниці Малуші. Щоб зайняти престол, Володимир вступив у боротьбу з власними братами Ярополком і Олегом. Олег загинув у бою. Ярополка підступно вбили за наказом Володимира Варяги, коли той прибув, як він думав, на переговори. Вагітну дружину Ярополка Володимир узяв собі наложницею. Після перемоги над братами Володимир князював у Києві прославився багатьма виграними битвами та приєднаними землями. А в історію увійшов як хреститель. Саме він встановив київську митрополію Константинопольського патріархату та. Русь у 988 році. Останній рік життя князя проходив на тлі повстання, яке підняв про нього святополк Окаянний або ж син двох батьків. Він був сином Ярополка, але народився вже тоді, коли його матір стала наложницею Володимира. Готуючись до війни зі святополком, Володимир несподівано захворів та помер. 16 липня 2024 року Верховна Рада України у другому читанні ухвалила законопроект про обчислення часу в Україні. Цей закон мав залишити країну на зимовому часі, тобто восени Україна мала в останні перевести годинники, але переводила знову 30 березня 25 Причиною стало те, що закон досі не підписав президент. Видання BBC Україна з посиланням на власні джерела повідомляло, що підписувати документ Володимир Зеленський не планує, і це створило юридичний парадокс. Адже за конституцією такого варіанту в президента просто немає. Він мав би у 15-денний термін або підписати, або витувати закон. Накласти вето вже неможливо, тож складається враження, що про прийнятий Верховною Радою закон просто вирішили забути, а Україна так і переводитиме годинники далі. 17 липня 2014 року російські терористи збили в небі над Україною Boeing Malaysia Airlines, який летів рейсом amh 17. У катастрофі загинули 290 тисяч людей, усі пасажири та екіпаж. Згодом Міжнародна слідча група встановила, що удару завдавали з російського ЗРК Бук, який перевезли через кордон на тимчасово окуповану територію Донеччини. Суд визнав винними в цьому злочині двох громадян РФ. Сланого міністра оборони ДНР Ігоря Гіркіна та старшого офіцера російської військової розвідки Сергія Дубинського, а також громадянина України Леоніда Харченка, який перейшов на бік ворога та командував підрозділом так званої військової розвідки армії ДНР. В травні 2025-го Міжнародна організація цивільної авіації визнала, що РФ порушила конвенцію про міжнародну цивільну авіацію та несе відповідальність за аварію рейсу ЕН 17 а 9 липня оголосили рішення Європейського суду з прав людини. Він також визнав Росію винною у справі про збиття малазійського воїнгу. 18 липня 1917 року в Києві відбувся виступ Колупотків. Мали відбути на фронт Першої світової, зібрали в казармах у передмісті Києва. Російське військове командування наполягало, щоб їх відправили на передову в різні частини чинної армії. Але близько п'яти тисяч військовослужбовців вимагали визнати їх другим українським полком імені Павла Полуботка. Вони також виступали проти влади тимчасового уряду, визнаючи лише владу Української центральної ради. Проте Центральна Рада пішла на поступки росіянам і затвердила другий універсал. Ним рада визначала російський тимчасовий уряд і заявляла, що той надасть Україні автономію. Військові сприйняли універсал як здачу позицій українською владою у ніч проти 18 липня. Полуботківці зі зброєю покинули казарми та захопили низку державних установ для ліквідації повстання. Українська влада задіяла полк імені Богдана Хмельницького. Комполуботківці повернулися до казан, а за два дні погодилися скласти зброю. При цьому Центральна Рада також пішла на поступки, визнавши полк Полуботка окремою військовою частиною. Далі більшість відправили на Румунський фронт. Там вони потрапили в жорстокі бої та майже повністю були знищені. На початку лютого 18-го року від полку залишилося лише п'ятеро військових. Більше про історію кожного дня на сайті медіа групи Об'єктив. Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях про які історичні події хочете знати більше, і підписуйтесь на наш канал. Буде багато.